Наближається до нас Різдво.
Від 6 грудня по Україні запалюються вогні новорічних ялинок.
Забагато було розмови і уваги навколо ялинки. Є речі природні, які не мають зникнути. Це діти, майбутнє, відчуття свята.
Сьогодні відбудеться запалення нашої головної ялиночки нашого Гостомеля. На цю ялинку не витрачалися неймовірні якісь кошти.
Марнотратство взагалі ніколи не на часі, а під час війни це просто злочин. Ялинка, яка стоїть біля культурно-оздоровчого комплексу вже багато років, і от за нею доглядають, вона розквітає.
І сьогодні ми її прикрашали авторськими іграшками. І до цих іграшок причетний кожен із вас.
На ялинці іграшки висять, які діти самі малювали, на тарілках, на дерев'яних іграшках. На одній іграшці я малювала сніжинки, на другій іграшці я малювала прапор України, а на другому я більше малювала природу.
Наше завдання було створити атмосферу. І для тих, хто відчуває свято, для тих, хто бачить в цьому такий, знаєте, ковток свіжого повітря, ми створюємо ці такі острівці святкові. Ми зараз всі ВПО, тому незалежно від того, хто в якому статусі, діти залишаються дітьми, і ми їм раді всі.
Ну що, давайте разом зі мною повторимо. 1, 2, 3. Ялиночка, гори!
Ні, ну слухайте, вона так... О, починає!
Ого!
Про мене не забувай, я маю єдине бажання зустріти.
Ялинка для мене якась означає радість, піднімає настрій навіть. Наступає Різдво, Новий рік.
Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.